Доброго дня підписникам. Ось так вже сьогодні виглядає культиватор. Поприварював кріплення, все порозварював, поставив лапи. Ще лишилося поставити перегородку і колеса, так як коліс ще нема, поки що буде стояти. Ще маємо робити каток. Тому якось так будемо малювати, ще в який колір не знаю. Тут все по поусилював, позачищав і поки що стоїть. Ось так можете бачити, сьогодні трошки скорше вийшло. Немає зараз чим працювати. Чекаємо, що прийшли колеса. Такий класний трьохметровий культиватор на одинадцять лап. Лапи Велес Агро. Можете бачити Велес Агро. Чи ж правильно Агро. Якось так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нових відосиків по культиваторі.